Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.
Утешителю души истины, иже везде сый, и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, приди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, блаже, души наша.
З благословення Блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія, Українська Православна Церква за підтримки благодійного фонду протодіакона Вадима Васильовича Новинського передає автомобіль швидкої допомоги для Херсону. Як християни ми почали цю добру справу з молитви, освятили ці автомобілі і сьогодні будемо прямувати до Херсону. Сподіваємося, що до вечора ми туди доїдемо і передамо ці автомобілі для міста Херсон, для тих людей, які там залишилися. Ми розуміємо, що допомога потрібна, і наша церква, як церква українського народу, завжди своїм народом. Ми сподіваємося, вже працюємо над тим, щоб і надалі ми змогли ще привезти автомобілі і іншу гуманітарну допомогу. Насамперед, машини обладнані всім необхідним для того, щоб карета вже могла виїжджати за хворими. В машинах також є дуже багато іншої такої гуманітарної допомоги. Так що, що можемо у цей скорбний час для нашої батьківщини.
Я вам дуже вдячний. Це вкрай необхідна насамперед зараз допомога. Ми всі знаємо, що недавно відбулася деокупація. Частину машин, на превеликий жаль, було ну, вивезено з нашої території. Тому це дуже необхідна для нас допомога і оновлення автомобільного парку. Тому це буде тільки во славу Господа Бога. І <laughs> я вам дуже вдячний ще раз.
У милості Божій ми сьогодні, сімнадцятого листопада, зібралися до Херсону, точніше до Білозерки. Ми знаходимося в районній лікарні Білозерки. Сюди приїхала колона з автомобілів швидкої допомоги. З благословення Блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія сумісно з благодійним фондом протодіакона Вадима Олександровича Новинського. Приїхала колона Автомобілів швидкої допомоги, які надаються для потреб міста Херсона і Херсонської області.
Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.